Дуже важлива інформація, як і для вас, так і для нас. Дуже часто ви думаєте, що ви приїхали до нас і придбали щось у нас, а реально ви приїхали не до нас і придбали не у нас. І так дуже часто буває. Ви десь нас бачили, там, наприклад, чи в YouTube, чи TikTok, чи Instagram. Зателефонували нам по якійсь там запчастині, ми вам відповіли. Ви запитуєте, ну, якщо ви не знаєте, де ми, ви запитуєте, де ми знаходимося. Ми говоримо, що е, авторинок на Пірова, модуль А, павільйон шістдесят дев'ять. І часто, і дуже, і ми уточнюємо, що там є два модулі А і Б. Ми знаходимося в модулі А, всередині модуля, там є стоянка, робимо наголос. І, грубо кажучи, в уголку павільйон шістдесят дев'ять. Ви говорите, так, все зрозуміло, їду до вас. А реально ви приїхали і знайшли чомусь не наш. Ну, так буває. І це добре, якщо ви десь там в іншому місці придбали все так, і все у вас там було чітко і правильно. А якщо щось не так і вас щось не задовольнило, ви що правильно пишете гнівні коментарі, що та там якийсь балабол говорить одне, а насправді інше. Або в кращому випадку просто так думаєте. Так що будьте уважні. Чи ви приїхали дійсно до нас і придбали щось у нас, або ви все-таки помилились. Дякую за увагу. Всім гарного дня.